Друзі, я всіх вас вітаю. Це новий випуск на вашому улюбленому YouTube каналі Агросфера. Мене звати Микола Монашок. І це новий випуск. Коротенько вам в цьому випуску покажемо, що і як у нас відбувається на підприємстві, а саме на полях. Я трошечки був випав, приболів, але зараз ще чуть, да, я е, трохи в нос говорю, за що вибачаюсь. Так, бистренечко, коротенечко, цей випуск буде максимально коротким, щоб бистренько вам все показати, що у нас відбувається. Так що сідайте зручніше, беріть каву, якісь там смаколики прикольні, вкусні і е, насолоджуйтесь цим випуском. Так що погнали! Так, стосовно ріпака. Що хочеться показати ріпака? Хочеться показати. В цьому році гарні були умови, хороший дощик був, пройшов у нас тридцять міліметрів. Ми встигли і до доща чуть-чуть цепануть, посіяти, і після доща. Е, в минулому випуску я показував, як ми його сіяли, але вже, як ви бачите, він взійшов. Це перше поле, яке ми сіяли його е, до дощу. І є у нас тут чуть-чуть так вийшло, що і на сімдесят шість є, і на тридцять вісім. А як вийшло на тридцять вісім, настраювали сівалку, норму вис-, висіва, і трохи не могли ми вийти на ту норму висіва, яку хотіли, і прийшлося досівати. Ось бачите, отут чуть-чуть рідше, а тут густіше. Сразу сіяли на сімдесят шість, а потім досівали ту норму, яку треба було. А саме ми норму сіяли шістсот тисяч. То тут буквально там з краю поля там п'ять-вісім гектарів ми і тим самим получився якийсь дослід. А далі вже, е, зараз тут чуть далі, а далі піде уже на сімдесят шість. Ріпак ось в такому стані на зараз. Сьогодні чотирнадцяте вересня. Е, є де три листочки, є де п'ять листочків. Сімідолічку ми не считаємо. Раз, два, чотири. Тобто в середньому ми рахуємо зараз чотири листочки по цьому ріпаку.
Гусіні немає. Ми її хорошо проконтролювали, тріпсу, там жуків всяких і так далі. Працювали ми тут і ґрунтовим, вже два рази хлорпірифосом. Через п'ять днів будемо працювати знову хлорпірифосом. Вчора ми його тормознули метконазолом. Він трошечки в такому, е, ми дали там неповну норму, не літр, а дали е, нуль цілих шість десятих літра. Це десь там грам тридцять п'ять, грам тридцять п'ять. Після дождика, якщо що, добавимо. Контактник добавили, тобто за цим ріпаком ми зараз дивимося дуже важно, дуже уважно. Кожен день я лічно по ньому ходжу, по кожному полю. Дивлюсь, ось бачите, вже ми перейшли на сімдесят шість, і тут уже норма висіва норм пішла. І рядочки такі густіші, красиві. Це посіяно по гороху. Грунтовий трошечки ось і падалицю позапрошлогодню піддавлює, но будемо працювати скоро і по падалиці через дня три, після того, як ми його тормознули. Бо трошечки треба його затягнути, шийка трохи витягнута, бачите, ось трошечки, трошки, щоб він уже за, за, затягувався. Ждемо дощу, дуже треба дощу. чотири, через пару днів, два, три, чотири дня, може він у нас і випаде. На сімдесят шість, як бачите, ми стараємося його оприскувателем е, попадати в колеса, це теж хорошо. Міжряддя сімдесят шість ми практично, практично попадаємо в міжряддя, щоб його не витаптувати. Ріпачок. Це поле, звісно, до доща посіяно вообще, ну, те, що до доща взійшло, вообще бомба. Зараз заїдемо, щоб на контрасті покажу перше поле, яке ми ось посіяли до дощу, і, і останнє поле по жижі, що дуже буде цікаво. В принципі, такий ріпак. Е, дивимося за ним, як за малою дитиною. Кожен день дуже уважно, кожні там десять днів я дивлюсь, що ми його бризкаємо. Кожні десять днів. Так що, так що так, друзі. Працюємо, їдемо далі.
Дивіться, ось який кадр хороший получився. Комбайн вигру- вигрузився в один перегрузчик, другий перегрузчик. Вигружає в машину, це щоб швидше загрузити машину. Добрий день, приятного аппетита. Косим сонях. Хлопці стають на вечерю, вечеряють, а я поки вам відео зніму. Ось у нас один джондірчик. Взяли йому нову жатку, бачите, спеціально у нас агроспецсервіс, шабля, спеціально для агросфери. Дуже крута жатка з нержавейки, люфтера. Все чотенько, дванадцять метрів під Джон Дір підходить. Коротше, класна жатка. Один Джон Дір, другий Джон Дір, поки косим чотирма джондірчиками. Ось, в принципі, що після неї. Ось там ще один Джон Дір, другий Джон Дір, третій, четвертий. Ось такий соняшник. Це, що оставляє після шаблі. А ось так зрізає рядкова. Ось така Оптісан. Тобто є у нас сплошного зрізу і рядкові. Рядкові зрізають ось так, а сплошного ось так. Дивіться, яка палка, ё-моё. Соняшник конкретний. Трохи тут був град у нас, то є, що шляпки валяються. Ну, соняшник ось такий, невисокий, мені по груди. Шляпка хороша. Ну, тут десь двушечка або два і два, наверное, а може і два і п'ять буде. Робили ми йому десикацію. Соняшник чистенький, хороший. В цьому році у нас по максимальному і по інсектициду сработали, і по гербіцидам. Тобто тут був, а тут був тільки євролайтінг і все. Геліантексом ми не працювали. Тому що, в принципі, не бачили смисла. Де ми працювали євролайтінгом, потім, якщо перла обратно і лобода, і амброзія, то дорабатували геліантексом.
На це поле тільки заїхали. І скільки дає, не знаю, але на глаз два і два, два і п'ять, може чуть більше. На круг зараз йдемо два, двадцять, там майже двадцять один центнер. Є такі поля, кусочки, що і одне поле по сімсот кілограм косили. Є сімсот, є тонна, є тонна двісті, тонна триста. Це кусочки. В основному йдемо від вісімнадцяти до двадцяти двох, до двадцяти чотирьох. Ось так. Е, ось і йде у нас на круг зараз двадцять. Скосили небагато, тільки двадцять відсотків соняшника. Зразу йде посів пшениці, зразу обробляємо і зразу ж сіємо прямо вслід, там сорок-п'ятдесят гектарів ззаді сівалки відстають від комбайнів. Ось така історія. Звісно, тут палка, блін, така конкретна, дивіться. Тут соняшник, друзі, хороший, блін. Слава Богу. Слава Богу. Посіяний він по кукурузі. Цей соняшник, бачите, ще рештки є. Один комбайн у нас шістсот сімдесятий поламаний, з гідравлікою проблеми, на ремонт здали, так як завжди, в п'ятницю воно щось вечором ламається. Субота, неділя, нічого ніде не зробиш. З понеділка тільки сьогодні здали, ну на завтра, наверно, не зроблять, бо ще й запчасті якісь треба, там два-три дня запчасті ждать. Ну, в общем, отак. Кстати, перший раз так получилось, ось дивлюсь, що у нас немає кейсу. Обично у нас кейси з перегрузчиками, а так воно всі джондіри і ще й два трактора сімдесят дев'ять двадцять і шістдесят вісім тридцять на перегрузчики джондіри з кінзой. Прям як Америка. І ще й на шістдесят вісім тридцять і сімдесят дев'ять двадцять робить Саня і Саня. І знаєте, хто це за Саня і Саня? Це син і батько, представляєте? шістдесят вісім тридцять це Сашко, він менший син, робить на перегрузчику, і батя старший на сімдесят дев'ять двадцять теж робить на перегрузчику. Прикольно, да, совпало так, що вдвох працюють на перегрузчиках. Ну, в принципі, така от історія по соняшнику. Ще щось дуже рано говорить, то що ми тільки двадцять відсотків, можна сказати, тільки почали косити. Це в слідуючих випусках ми вже більш конкретно, я можу сказати, по соняшнику, там далі демки підуть, там буде дуже цікаво. На зараз хочеться просто так бігленько, щоб ви не скучали. Канал е, також не скучав, да, без наших відео, бо я ще, якщо чесно, не дуже й виздоровів, і голова болить, якийсь вірусняк, навірно. В нос говорю, трохи такий, мабуть, не, не дуже воно на слух, но нічого. Ріпак, зараз ще поїду, покажу останній посів по соняшнику, все зрозуміло. Ну, я просто кайфую оцих зелених драконів, блін. Я не знаю, в мене якась нер... явно неравнодушие до цих джондірів, блін, коли все зелене на полі стоїть, один бренд, це, звісно, це, звісно, топ. Чогось мені це дуже-дуже нравиться. І воно мені, кстати, дає, знаєте, як якусь мотивацію, енергію, коли там в тебе на полі відбувається і робить та техніка, яка тобі дуже нравиться, і ту, яку ти хочеш, ти якусь собі картинку там нарисував, і коли воно в тебе там через якийсь час, бо цю картинку я рисував ще там перший раз, коли в Америку поїхав, заїжджаєш на якесь хазяйство, либо в Ютубі дивишся, коли всі джондіри, все це, джондір ще перегрузчиків не робить, но і ти такий, блін, як це красиво, як це круто, і постепенно, постепенно, якимись мелкими шажками ти до цього йдеш. І потім в якийсь момент воно в тебе це все виходить, то це надихає і дає тобі енергії. Так що працюємо, хлопці обідають чи вечеряють. Добрий вечір. Я тут про вас розказую, що так вийшло. Ось о батько, а ось о син. Роблять на двох перегрузчиках. Привіт, Костя. То так. Так. Оба. Так що так, друзі. Так ми працюємо по соняху. Їдемо дивитися. Може, ще й на пшеничку зараз заїдемо. Їдемо дивитися ріпачок. Так, ось у нас останнє поле по посіву ріпака. Це край, велика грудка. Тут по жижі було внесено. Трошечки такі всходи нерівномірні, да? Нерівномірні, але є. В гонах трохи веселей.
Ось так нарізані рядочки. Бачите, як в гонах. А ось і совочка під'їла. Бачите, щось підхавало його. Ось під'їла. Прям свіжий, ось прям захавала буквально недавно, наверно, ще й сьогодні ночі. Треба дивитися дуже, ось під'їла, бачите, як ось під'їла. Шийка витягнута, скоро прийдеться тормозити. Мабуть, ми завтра будемо заходити. Десь ось тільки всходи, бачите, бо влагу, влага по-різному десь воно. Ну, ось так. Ось такий ріпак. Зараз пішліть покажу на, на нулю. Це зараз такі жирні рядочки на цьому, на жижі. По сорняку вообще топ. Це по гороху. І зараз ось переходимо плавненько. Бо тут ще трохи оброблялось. Ну а тут уже щас, тут уже не так. О, бачите, тут трошечки він слабіший, тому що вологи менше, влагозарядки менше було. І він чуть-чуть слабіший, не хватає йому вологи. Бо там ми внесли сто двадцять кубов жижі на гектар. Тобто це як своєобразна влагозарядка получилась. Ще й після доща. Ну, должен зацепитися. Чекаємо дощику. Бачите, бо ще є такі, що і сходи. Поки, поки держиться. Так що так, друзі. Оця технологія мені дуже понравилась. Коли перед самим посівом вносиш жижу, бистренечко підготавлюєш почву дуже хорошо і сієш. Прям бомба. На слідуючий рік будемо так робити. І жижу будемо так підстраювати, чисто внесення під посів ріпака. В принципі, що стабільно можна мати ріпак, коли отак вносить, робить влагу зарядку, камінь і Сіять ріпак. То так, мене трохи на тормозі, тому що башка болить трохи. Голова. Е, не знаю, чи доберусь зараз, друзі, до сівалок, чи вспію вам сьогодні зняти сівалки ще. Нічого такого ж у нас ще не відбувається глобального, да? Ну і в принципі це все глобально. Збір урожаю йде, соняшник збираємо, пшеницю сіємо. Ну, при, в принципі, дуже тяжкий період. Ждемо дощу. Добрався я на посів, як ви бачите. Рішив вам показати. Ось тут у нас робить три сівалки одновременно. Ось одна, одно, друга і третя. На одному полі дрона нема, тяжело це показати. Ну он, он їде друга. Пилюка, звісно, така. Он друга і он третя. А он обробіток сразу, бачите, іде вольта. Тобто комбайни три часа назад отсюда уїхали. Потім вольта доробляє і сразу сівалки вслід роблять. Міжряддя дев'ятнадцять. Ложимо на глибину три з половиною сантиметра. Риться вже не буду, тому що вона лежить на два з половиною три сантиметра. Вон одна сівалка, бачите, і воно друга. Закатик фермера, як завжди. Сіємо ми норму чотири і два мільйона. Маса тисячі в цьому році там, звісно, не п'ятдесят, того й сіємо там практично чотири і два мільйона, це там сто тридцять — сто сорок кілограм на гектар. Ось так. По посіву це, в принципі, те, що мене дуже радує і мені подобається в цьому році, це ми так ніколи не робили, що сівалки в день, ну в ніч вони не сіють, бо у нас і нема людей в ніч сіять. Щас машину приберу, бо впреться в машину. Получається, в ніч вони не сіють і за день вони втрьох доганяють комбайни, і вони там в сім, в п'ять, в шість, в вісім вечора вже шабашать. І дуже так мені подобається, що впритик зразу Посів іде сразу за комбайнами, прям бомба. Це мені, звісно, дуже подобається, що процес, навіть на одному полі вони бували, встрічались, коли велике поле, обробіток, комбайни і посів. Ось, ось так, дивіться, як гарненько, а? І воно машинка, машинка, кажу, трактор їде. Так що так, друзі. І у нас вже, мабуть, наш обичай під закатик фермера завершувати випуски. Добрався я на пшеничку. Посів іде, збір урожаю соняшника йде. Більш вже якісь дані я вам зможу сказати, коли більше ми його зберемо. А так, осіння кампанія тільки розпочата. Чекаємо дощику для ріпака. Блін, забув же ж сказати, підпишіться на наш канал, хто не підписався, і коментарі напишіть, колокольчик, щоб не пропустити нові випуски, для того, щоб YouTube продовжував, е, на, предлагав наші е, випуски по алгоритму, щоб було більше просмотрів. Дуже дякую. Пока!